І так, всім привіт. Хочу показати свій акумулятор. Це комірки, елементи Єва чи EVE 105, як вони там правильно. Зібрані ось такий корпус із мебля, скручені ось таким шурупом. Ну, ось тут. Коротше, що нюанси по збірці, це що акумулятори, ці комірки, вони знизу ширші, зверху вужчі. І в мене ось на цих чотирьох, оцих елементах вийшло, що десь з міліметр знизу ширше, ніж зверху. Зібрано, де це воно? Ось перемички із ось такого алюмінію. Це з якогось генератора для зварювального апарату. Чи зварювальний апарат якийсь був. Ну, типу, крутив його трактор. Закручував так. За допомогою ось такого, такої викрутки. Спробував спочатку на прицепі закрутити викруткою, а потім динамометричним ключем докрутити. Він у мене від 7 до 100 сотки. І після на 7 ньютонів ще крутилось та й крутилось, тому вирішив просто ось так закрутити просто викруткою, щоб не зірвати. Момент стягнення самого корпусу, це я просто стягнув, щоб комірки ці не шкабутали, і все. І я так думаю, що вся ця штука, що 300 кг, це просто щоб корпус витримав на розпір 300 кг, більш ніж того, щоб вони просто зжималися. Тут більше суть в тому, щоб не розлазилися, вони не розпухали. Так. Ну, комірки. Ось така там шпилька закручена. Тут різьба у мене на комірках М6 і ось така гайка. Шпилька і гайка, там в мене є відео, це з нержавійки. Момент ось цей я, як вони, наконечники. Я їх запаював, не обжимав туди олово, нагрівав горілкою газовою. Ну, зараз покажу.
Ну, ось такою газовою горілкою нагрівав, бо пробував феном, типу побутовим, ну, типу строїтельним. Ніфіга він не вистачає в нього потужності. Нагрівав отою газовою горілкою і, ну, туди подавав припой. Ці накінечники ось такі дебелі вони. Тому я пробував сюди прикручувати ті рідні, ті, що в комплекті болтики йшли, що вони ось так виступають. Ну, не знаю, на зо 2 мм. А там різьба не зверху, а туди втоплена, що не вистачає зачепитися. Тому я вирішив, як у мене залишилися ось ці шпильки, я закрутив шпильку, і ось вийшла така збірка, як оце я вам показую, тільки на ось там видно, що там гайка знизу. Ну, ось так я прикрутився до БМС-ки. Накінечники дуже грубелецькі, тут, мабуть, зо 2 мм товщиною, ну ось так. Така штука вийшла. Накінечники я позапаював, попритягував. Планувалося в мене робити тут по два накінечника. Ось так. І кабель 2,25. Ну, типу 1,25 мало бути 2 по 20 25. Ну, поки я щось. Коротше, що якщо цих два накінечника, вони щось не вжимаються. Вони якісь до краю вужчі, тут ширші, і гайка стає на перекосяк там чи що, ну щось дуже туго з двома прижати. Тому поки один кабель на 25 у мене підключений. Його на 50 ампер з головою вистачає. А більше я поки не знімав. На зарядка йде 50 ампер. Так, що по самій БМС-ці? БМС підключення є в інтернеті, я не буду це розказувати, як воно підключається. Ця БМС йде аж, як це воно там наклейка звідти? HC, тобто підігрів і канпорт. Щось на рахунок того, як його підключити, і чи взагалі можна її підключити через RS85, і взагалі невідомо, не знаю, мабуть, її взагалі не можна підключити. І ще, що я коли підключав до інвертора, у мене на інверторі показувало 28,2, ну, а на, ну, при зарядці я виставив, а на цій штуці показувало 28. Прийшлося коригувати, бо лучше нехай буде більше, чим, ну, буде менший заряд, чим показувати менше, а заряд буде більший і перезарядити. Тому щось тут трошки з інвертором і БМС-кою, там по налаштуваннях, можливо, в іншому відео покажу, там є нюанси. І ще для зборки акумулятора необхідний той ЯРЕА. Не тільки для покупки акумуляторів він би знадобився, а для зборки. Ви б могли поміряти, який у вас опір. І для налаштування БМС вам потрібна точна напруга, точний вольтаж. По комірках поміряти, подивитися, чи ця БМС показує правильно, щоб відкалібрувати. Так. І я вам зараз ставлю ну, цей із телефону, що там як у мене. І так, пробую записувати з екрану. Ось перше, що треба підключитися. Ну, ось я включив інвертор. Щось там пробує заряджати. Ну, ось 100 Вт було, щось опять зрив іде. Так, балансування 2 ампера. По комірках 3,51. Зараз в акумуляторі 104,8 ампер години. Напруга 2,18. Так, в сетінгах. Блін, тут зависає. Так, щоб налаштувати, треба сюди нажати, ввести пароль. Ну, ось тут мої характеристики видно, які я виставив. Ось тут ток, постійний ток заряду 50 ампер, постійний ток розряду 100 ампер. Тут цікаве, це ось UART RT1 протокол. Тут є GPS. Та йо-моє.
Ось такі тут є. Це що стосується RS. Якби тут ось такий був Pylontech. Ось такий ще протокол є. 9613. І CAN такі ось протоколи є. Ну ось на цьому все по налаштуваннях. І ось як в мене виглядає ось тут менюшка Control. Є зарядка, розрядка, немає тут switch control, де можна було б вибрати RS чи CAN. Зато є ось підігрів. Якийсь є Smart Slim, Sleep, не знаю, що це воно таке. Ну ось поки по екрану, по налаштуваннях BMS ось так в мене. На цьому все. На самому менюшках цих BMS. BMS ця налаштовується. Інструкції в мене ніякої не було. Щоб перший раз підключитися, треба ввести пароль 1234, а для налаштування там в BMS тоді треба 1 від 1 до 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 вказувати. Ну, ось комірка. Бажано не робити такий корпус, робити його металевий, бо це небезпечно, він може загорітися і, ну, типу, підтримувати горіння, але я зробив так з того, що було. Ну, ось так я зробив акумулятор. Зараз покажу з цієї сторони. Ці, думав, проводи по 2 по 25, надіявся, що вони будуть ліпше гнутися. Ну тут ось таке петля, <clears throat> щось не дуже він цей кабель гнеться. Це PV3 1 на 25 НГД, чи як він? Щось він не дуже гнеться. От зараз видає аж 53 Вт в мене. На дворі просто хмарно. Коротше, щось я ще не розумію, що в мене з панельками чи що. Є ще нюанс, що коли йде зарядка з інвертора, БМС автоматично сама включається. Не знаю, чи це нормально. По підключенню, я не знаю, через RS, чи можна підключити, є якийсь модуль для підключення.
А чи з ним можна буде сконектувати з цим інвертором через RS, то й не знаю. Дуже великий шанс, що нічого не вийде. Продається такий модуль, вставляється в GPS, а чи що там ще куди потрібно, якщо хтось підключав таку BMS до інвертора, будь ласка, напишіть, як це зробити. Я думаю, буде цікаво всім іншим. Бо інформації по тому, як його підключити, немає. Я там дивився на смартфоні, там якісь протоколи є, але я не знаю, вони, мабуть, не підійдуть для підключення. Навіть якщо буде цей модуль RS485, чи він тут є, тут є якийсь кабель двохпіновий в комплекті, що через нього можна підключити, не знаю. Хто в темі, будь ласка, підкажіть. Підігрів теж там невідомо, як його підключати, десь кабель валяється. Ну, ось зараз генерація 65 Вт. Так, ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі. Надіюся, всю необхідну інформацію я вказав. Якщо щось не так, то тоді доповню.